Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Ілон Маск жорстко розкритикував головну податкову ініціативу Дональда Трампа. І це в той самий момент, коли Дональд Трамп вдався чи не до шантажу, щоб змусити декількох республіканців змінити свою позицію і підтримати цей самий документ. Ба більше того, він назвав його, ймовірно, найважливішим законом, який коли-небудь буде підписано в історії країни. Каже, великий, красивий закон. Ні, ну а що він ще міг сказати? А от що сказав про нього Маск, ви вже чули. Отак і виходить. Від любові до ненависті один крок. Чи то один закон, получається. В інтерв'ю CBS News Маск сказав, що він був розчарований, побачивши величезний законопроект про витрати, який, відверто кажучи, збільшує бюджетний дефіцит, а не зменшує його. Та ще й підриває роботу, яку виконує команда DOGE. Цей законопроект коштує занадто дорого і тому має бути переглянутим, сказав Маск. Мені ж зараз не привиділося? Маск дорікає Трампу за гроші? Та він тільки в Саудівській Аравії трильйон заробив. І ще 148 мільйонів доларів на мемкоїні взагалі-то. А він же ж за ці гроші нагодував інвесторів їжею з літака. Можливо, з того самого, яким на гольф мотається. У США відбувся розкішний захід для власників Трамп Коін, квитки на який коштували десь до 1 мільйона 700 тисяч доларів з особи. Утім, замість очікуваного розмаху інвестори отримали мізерні такі порції, які порівняли з авіаційними перекусами. А промову Трампа взагалі присутні назвали прісною і заплутаною. Президент Сполучених Штатів приймав близько 220 гостей у своєму гольф-клубі у Вірджинії. В офіційному меню були страви з неймовірними назвами: філе міньйон із соусом деміглас, смажений палтус із цитрусовим соусом. Але фото їжі на тарілках із логотипом Трампа викликали шквал критики. Надто мало, надто просто, надто дорого. Ну і загалом, як пише The Telegraph, президент і його родина заробили на мем-монеті близько 148 мільйонів доларів. А ви кажете, гроші. Але ж ми не про їжу, а про гроші тут говорили. Та інші республіканці, до речі, виступають не лише проти подальших скорочень, але й проти положень, які вже є у версії Палати представників. Таких як обмеження пільг Medicaid та швидка ліквідація податкових пільг на чисту енергію. Але поки його не ухвалено, цей законопроект, та давайте поговоримо про те, що вже сталося. Про ту чорну кішку, яка пробігла в чорній кімнаті між Трампом та Маском. Бо я нагадаю, що саме Маск був головним фінансовим донором Трампа і, певно, вважає, не безпідставно, що без нього 47-му президенту не бачити крісла 47-го президента.
Маск був головним донором.
кампанії Дональда Трампа. Він вкинув майже 300 мільярдів доларів. Свій особистий ресурс, свій медіаресурс, який у нього є завдяки платформі X, вона ж Twitter, щоб Трамп переміг. І, ну, на мій розсуд, він став ключовим фактором, який призвів Трампа до перемоги. Видається, що без грошей і медійного впливу Маска Трамп міг би ці вибори і не виграти, тому що багато ключових спонсорів від нього відмовились, від нього відвернулись.
За цю фінансову участь Трамп після приходу до влади призначає його співголовою Департаменту ефективності уряду DOGE в адміністрації президента Дональда Трампа. Цей департамент не був урядовою структурою, але мав надавати консультації зовні, співпрацюючи з Білим домом для структурних реформ, спрямованих на демонтаж бюрократії, скорочення витрат. Тому Маск і завівся через той законопроект. Але нюанс полягав у тому, що працювати на Трампа Маск мав право тільки до 130 днів, потенційно уникаючи деяких правил розкриття інформації про конфлікт інтересів.
Яка кількість згадок про Маска була раніше в офіційних соцмережах Трампа, на брифінгах Білого дому і так далі, і порівняти з тим, що є зараз. І різниця разюча. Якщо раніше Трамп писав про Маска майже кожного дня, якщо на всіх брифінгах розхвалювали те, який Маск прекрасний, який Догі ефективний, чи Додж, як вже правильно казати, це департамент ефективності, який Ілон очолює чи очолював, поки там не зрозуміло, який юридичний статус його на даний момент достеменно. Бо він також був напівлегальним до 50-денної промови Трампа, бо він тільки тоді сказав, що департамент створює, всі такі, а як же ж Маск працював до того? Ну, то вже таке.
Однак обмеженими його повноваження, здається, були завжди, бо джерела вказують на те, що повноваження Маска у цій ролі були завжди обмеженими. Президент Трамп зібрав свій кабінет міністрів і запевнив їх, що вони керують своїми департаментами, а не Ілон Маск. Трамп заявив, що Маск уповноважений лише надавати рекомендації, а не ухвалювати одноосібні рішення щодо персоналу чи політики. Це було розцінено як перший серйозний крок до обмеження повноважень Маска. При цьому сам Маск, як ви пам'ятаєте, на зустрічі в Овальному кабінеті тоді погодився з позицією Трампа і визнав, що DOGE таки допустився деяких помилок. Трамп наголошував, що секретарі департаментів вирішуватимуть, хто залишиться, хто піде, прагнучи використовувати скальпель, а не сокиру. Але пізніше також сказав, що члени кабінету можуть зберегти всіх, хто їм потрібен, але якщо вони не скорочуватимуть, то це зробить, власне, Ілон Маск.
Але навіть обмежений Маск у підсумку все одно став політичним тягарем для президента.
Маск, звісно ж, сподівався, що він отримає вдячність з цього приводу. Але для нього, очевидно, не гроші були ключовим фактором, тому що він найбагатша людина у світі. Так, можна заробити більше, можна збагатити свої компанії, щоб вони стали ще багатшими, ще більше державних контрактів і так далі. Але стало зрозуміло досить швидко, що його цікавить саме влада політична, що йому важливо впливати на процеси. І він прям не відлипав від Трампа. Він навіть зняв будиночок біля Мар-а-Лаго, щоб бути поряд з ним. Він хотів кабінет біля овального кабінету в Білому домі, щоб бути поряд з Трампом. В самому овальному кабінеті він постійно був з ним. В Конгресі, коли Трамп виступав, він був ключовою фігурою. Він з ним ходив фактично по п'ятам. Багато мемів було так про їх цікаві стосунки. І навіть сам Маск питав, що любить Дональда Трампа, навіть сам Маск казав, що любить Дональда Трампа настільки сильно, наскільки гетеросексуальний чоловік може любити іншого гетеросексуального чоловіка.
Відповідно, його зростаюча токсичність використовувалася демократами для перетягування республіканського електорату. Республіканські інсайдери вважали, що політична зірка Маска згасла, посилаючись на його жахливі рейтинги і загальну неприязнь до нього взагалі. Активна участь Маска в агітації навіть за загальною оцінкою призвели до поразки кандидата-республіканця на виборах судді у Вісконсині. А Маск там, на хвилиночку, втратив 25 мільйонів доларів. Ці судові передвиборчі перегони стали найдорожчими в історії США. Загальні внески на кампанію склали 100 мільйонів доларів і розглядалися як випробування політичного впливу Маска за межами Вашингтону. Як бачимо, безуспішно. Демократи при цьому проводили мітинги «Народ проти Маска» на телевізійну рекламу, скидувалися грошима, називаючи його владним мільярдером, який намагається купити вибори, ну і так далі. Ну, справді так і було. Ба більше того, ви ж розумієте, що тепер демократи продовжать використовувати образ Маска для критики республіканців на майбутніх виборах. Ну і повідомляється, що Трамп, хоч і був задоволений Маском, ухвалив рішення про його відхід на тлі того, що Маск дедалі більше ставав політичним тягарем. Окрім усіх цих зовнішніх чинників, джерела також вказують на особисті причини Маска для відходу від активної політичної ролі. Він вирішив дистанціюватися не через відчуття виконаної місії, а через розчарування і труднощі в досягненні бажаних результатів. Ентузіазм або ж ентузіазм Маска згас через високі витрати та складність досягнення політичного впливу. Виявляється, що бути найбагатшим і бути найвпливовішим – це не одне й те саме. Але, незважаючи на те, що Маск виглядає як робот і спеціалізується на цьому, а все ж таки людина і має почуття, тож Особливо болісною для нього стала хвиля критики і протестів, що посипалися у відповідь на діяльність DOGE. Правда, було таки за що. Ну і ці події викликали серйозне занепокоєння Маска за власну безпеку, безпеку його родини. І ще одним мотивом стало бажання Маска сконцентруватися на управлінні своїми компаніями Tesla і SpaceX, зокрема на космічній програмі і планах щодо відправки людей на Марс. Цікаво, чи подарує Маск Трампу квиток? Ну, як червону Теслу. Бо такої підстави фінансовий донор точно від Трампа не очікував. Бо сам Трамп повідомив не Маску, а своєму найближчому оточенню, включно з членами уряду, що Маск припинить виконувати роль його партнера з управління як людини, яка виконувала брудну роботу найближчими тижнями. Ну і загалом, хто рахує, але з квітня президент Трамп взагалі не згадував про Маска у своїй соцмережі Truth Social. Хоча раніше згадував його в середньому 4 рази на тиждень. Маск також зменшив кількість публічних згадок про Трампа на своїй платформі X. Ім'я Маска також перестало згадуватися в електронних листах Трампа для донорів його політичної кампанії. Ну і таким чином, хоча джерела не використовують фразу «не потерпить конкуренції в Білому домі», вони все ж таки описують низку факторів, що призвели до зменшення політичної ролі Ілона Маска в адміністрації президента Дональда Трампа. До них належать обмеження повноважень Маска самим Трампом, перетворення Маска на політичний тягар через критику і негативне сприйняття. Трампу просто потрібен був хлопчик для биття, а Маск думав, що використовуватиме Трампа як є така технологія лапка кішки. Він думав, що загрібатиме політику, але руками Дональда Трампа. Насправді Дональд Трамп використав Маска. Розбіжності у поглядах на деякі політичні питання, ну а також, можливо, формальні обмеження, пов'язані зі статусом особливого урядового службовця, ну і заявленим терміном його роботи. Для чого я так детально розповіла вам про Маска? Ну, можливо, хтось проведе паралель з Путіним і скаже, можливо, закоханість Трампа до російського диктатора теж так мине, без наслідків для України, але з наслідками для самого Путіна. Генерал армії США Джон Першинг ще під час Першої світової війни сказав фразу, яка залишилася у віках: «Піхота виграє битви, логістика виграє війни». Пройшло понад 100 років, і тепер вже Політіко виходить статтею і питанням: невже Європа програє Росії через логістику?
Ваш колега Стів Віткофф сказав, що не вважає, що Путін хоче всю Європу, і вірить йому на слово. Чи можна довіряти Путіну?
Я порадив би Стіву поговорити з канцлером Німеччини Мерцем, з президентом Франції Макроном, з прем'єром Великобританії Стармером. Вони бачать світ трохи по-іншому, вони мешкають там по сусідству. І це складне сусідство, і вони вважають, що вони під ризиком.
Тому інфраструктура тут відіграє дуже важливу роль. Але Незручна реальність полягає в тому, що без підтримки США перекидання військ через Європу буде повільним, дорогим і ускладненим через безліч вузьких місць, якщо ми говоримо про мирний час. А в умовах війни це може виявитися не просто неефективним, це може стати фатальним. Європейці вже зробили перші кроки до автономності. Тут же і план SAFE, і збільшення відсотку ВВП, який будуть виділяти тепер на озброєння. Але всі вони і досі залежать від Сполучених Штатів, які контролюють засоби військової мобільності, техніку, супутники, кіберзахист і стандарти сумісності. Європі бракує важких транспортних літаків, військових суден і техніки для перевезення танків і бронемашин. Її можливості по факту обмежені транспортуваннями лише легкої техніки. Принаймні так пише Політіко. Ну а дозаправка. Дозаправка в повітрі, що необхідна у спірному повітряному просторі, знову ж таки завжди була завданням США. Захист східного флангу Європи спирається виключно на фінансові Вашингтоном паливні мережі НАТО. Ну і туди ж можна віднести і питання, якщо поставити пускову установку «Петріот» на залізничний вагон, чи пролізе він через кожен тунель? Якщо вони йдуть у колоні, чи зможуть вони безпечно проїхати під кожним мостом? Відповідь, як правило, негативна. Це той самий випадок, коли статтю потрібно читати повністю, щоб усвідомити весь занепад інфраструктури Європи. Та благо, що Євросоюз вже працює над вирішенням цієї проблеми, проте ліквідація цих слабких місць не буде швидкою. І саме Україна зараз виграє час для Європи. Тож логічно, що наше питання звучить: що далі? Виконуючий обов'язки заступника постійного представника США при ООН Джон Келлі днями сказав досить однозначну промову, в якій холодним тоном дав зрозуміти, що на Росію чекають наслідки за відмову від мирного врегулювання, і вся відповідальність лежатиме на ній.
Колеги, більше 3 місяців минуло відтоді, як ця Рада прийняла резолюцію, що закликає до якнайшвидшого припинення конфлікту між Росією та Україною.
Colleagues, more than 3 months have passed since this council adopted a resolution imploring a swift end to the conflict between Russia and Ukraine. Following that historic resolution, the United States has worked tirelessly with both sides seeking a path to peace.
Після цієї історичної резолюції США невтомно працювали з обома сторонами у пошуках шляхів до миру.
We want an end to this war.
Ми хочемо закінчити цю війну.
As the first step on that path to peace, the United States put forward a proposal for an immediate, unconditional, and comprehensive ceasefire.
Першим кроком на шляху до миру США висунули пропозицію негайного, безумовного і всеосяжного припинення вогню. Україна беззастережно прийняла пропозицію, чекаючи від Росії того самого.
Ukraine unequivocally accepted, pending Russia's agreement to do the same.
З того часу ми переконували Росію прийняти припинення вогню.
Since then, we have been urging Russia to accept a ceasefire.
Але ще більш важливим є уточнення, знову ж таки, того самого Джона Келлі, що вихід США з переговорів, який ми обговорюємо все частіше, може стати не причиною, а наслідком відмови Росії від припинення вогню. І що це не означає, що США кинуть свої принципи і своїх друзів. Виходить, що Вихід США з переговорів не обов'язково поганий сценарій за умови, що США продовжать продавати зброю і посилять санкції. І ось вперше пролунав натяк, що США не покинуть Україну при Трампі, хоча й дещо завуальований. Так, ця заява від виконуючого обов'язки заступника постійного представника США при ООН. Не найвища посада, давайте чесно. Проте це офіційна заява, опублікована на сайті місії США при ООН. А це вже означає, що його позиція співпадає з позицією відомства. І навряд чи відомство робило би такі заяви, якби вони сильно йшли в розріз з позицією Трампа. Але це не точно, бо позиція України – гарантія вступу до НАТО не зараз, колись. А позиція США, як ви розумієте, трохи відрізняється.
Я вважаю, це цілком обґрунтоване занепокоєння. Це питання Росія завжди ставитиме. Вони говорять не тільки про Україну, вони згадують і Грузію, і Молдову. І ми кажемо: добре, ми можемо обговорити припинення розширення НАТО до вашого кордону. Це їхній безпековий інтерес.
Ну, а потім додав, що Росія дійсно накопичує військовий контингент біля кордону з Фінляндією. Не навпаки, прошу помітити. Тобто знову виходить, що Росія погрожує НАТО, а не НАТО погрожує Росії. Тим не менше, як сказав Келлог, вступ України до НАТО не перебуває на порядку денному і що таку позицію поділяють щонайменше 4 країни-члени Альянсу.
Ми неодноразово говорили, що для нас вступ України в НАТО не стоїть на порядку денному. І ми не єдина країна, яка так каже. Я можу назвати ще 4 країни НАТО, які це підтвердять, а потрібно, щоб усі 32 країни погодилися на вступ.
Але ж решта 28, а це переважна більшість, вони не поділяють думку США. А як же всі рішення Північно-Атлантичного альянсу приймаються одноголосно? Чи щоби взяти Україну до НАТО, то потрібно 32 голоси, а щоби їй відмовити, достатньо одного голосу Трампа. При цьому, знову ж таки, мені сподобалася відповідь від глави МЗС Чехії Яна Ліпавського, який відреагував на заяви спецпосланця президента США у питаннях України Кіта Келлога і наголосив, що це розширення НАТО відповідає інтересам безпеки Росії, а не навпаки.
Розширення НАТО відповідає інтересам безпеки Росії. Там, де Росія межує з країнами НАТО, війни не ведеться. В інших регіонах ведеться.
І мені здається, що це зрозуміло як білий день чи як текст, що пишуть чорним по білому, і не тільки нам, а й телеведучим у Сполучених Штатах, яка, до речі, от спитала у Келлога, а так що далі станеться з Україною?
Не лише з Україною, що станеться у всьому світі, тому що ця ситуація відрізняється від того, що було у перший термін президента Трампа. Тоді Росія, Китай, Іран, Північна Корея діяли незалежно одна від одної. Тепер вони усі разом.
І що ж ви з цим будете робити? Як реагувати? Чи як протидіяти?
А от відповіді на це питання Кіт Келлог вже не дав. Певно, тому що все вирішує Дональд Трамп. Ну або не вирішує.
Чи може, в принципі, Штати рано чи пізно ввести хоч якісь санкції? Да. Чи очікую я ці мита на рівні 500% щодо Індії і Китаю? Ні. Да, і насправді тут велике пояснення вже в тому, що це ніколи не буде працювати. І Трамп вже сам винен у тому, що він не може зараз і Китаю, і Індії погрожувати 500% митами. Бо він за останні місяці своєї бурхливої діяльності отримав певне прізвисько на фондовому ринку. І це прізвисько називається Тако. І це не про мексиканську їжу, а перекладається як «Трамп always chicken out». Тобто Трамп такий, курка така, яка постійно здає. Це в американській культурі дуже насправді образливо, коли тебе називають chicken ом. І от він зараз так, його так назвали, тому що він постійно давав задню. Він погрожував Китаю, дав задню. Він там всім погрожував в світі, дав задню, тільки пінгвінам лишив 10%. І таким чином, от на минулому тижні він зробив погрозу Європі і знов дав задню. І всі вже, знову ж таки, звідки це тако з'явилося на фондовому ринку, то бо коли Трамп раніше виходив, говорив якусь дичину, всі лякались, ринки дуже сильно падали. Зараз вони так сильно не падають, тому що є набір трейдерів, які використовують це як стратегію. Трамп сказав дичину, все починає падати, треба купляти, бо він все рівно відіграє назад. І тобто і Індія, і Китай так само розуміють, що ця проекція слабкості, яка була від Трампа, вона вже є.
Та чого ви? Може, він не погрожував митами, а жартував, як і про 24 години, відлік яких, до речі, я нагадаю, триває. От слухав би Дональд Трамп більше українців, то знав би народну приказку: не відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні. А то не буду зараз мита вводити, відкладу їх на 90 днів, а потім ще на 90 днів і ще на 90 днів.
Урсула фон дер Ляєн зателефонувала і показала, що таке мистецтво ведення перемовин. Мені здається, у них просто вони зрозуміли, що треба робити. У них стоїть напоминалка десь в календарі, знаєш, як типу там кожен місяць там у мене підписка на YouTube, підписка там ще на якийсь сервіс, там собаці дати обробку від паразитів, зателефонувати Дональду Трампу і сказати, що ми готуємо very good deal, відтермінування на 3 місяці постав, і отак от.
Ну, а потім ще й американський суддя взяв і луснув по носі самому Дональду Трампу. Та так, що аж тарифи його посипалися.
Ну, а якщо без жартів і по суті, то Федеральний суд США з міжнародної торгівлі сказав «стоп» більшості глобальних тарифів, які президент Трамп, як ярлики чи то цінники в магазині, хотів понавішувати на товари з усього світу, крім, звісно, Росії, Білорусі і КНДР. Ну, ви ж пам'ятаєте, за офіційною версією США з ними не торгують. Ба більше того, вони ж обклали Ерефію санкціями, нібито з усіх сторін, але при цьому танкери, що перебувають під санкціями США, знову почали доставляти російську нафту в Індію. Про це пише Bloomberg. Прощальні санкції, введені проти російського нафтового сектору адміністрацією Джо Байдена 10 січня, зберігали свою ефективність близько 4 місяців. Але тепер з'явилися ознаки того, що перші з майже двох сотень танкерів, які потрапили до чорного списку, почали брати участь у складних схемах із перевезення нафти до Індії. Це відбувається на тлі згортання нової адміністрації США зусиль з відстеження випадків обходу санкцій і покарання порушників. Виявляється, зекономили гроші та DOGE. Минулого тижня НПЗ, найбільшої компанії Індії, отримав близько 1 мільйона барелів нафти далекосхідного сорту «Сокол». Половину цього обсягу було поставлено після двох перевантажень із судна на судно, в яких брали участь танкер, що перебуває під санкціями Сполучених Штатів Америки, і два судна, що перебувають під санкціями Великої Британії. Так що там про 500% для тих, хто купує у Росії ресурси? Може, якщо з митами не вийшло, то хоч санкції введемо? Але чому ж не вийшло з митами? Бо федеральний суддя постановив, що Трамп перевищив свої повноваження. Він намагався виправдати свої мита, спираючись на закон про міжнародні надзвичайні економічні повноваження, але суд чітко заявив, цей закон не дає президентові необмежені повноваження і зазвичай використовується для фінансових операцій під час реальних надзвичайних ситуацій, типу для введення санкцій. Суддя пояснив, що головний відповідальний за регулювання торгівлі з іншими країнами згідно з Конституцією США – це Конгрес. І президент може діяти сам лише тоді, коли є незвичайна і надзвичайна загроза, а в цьому випадку такої загрози просто не було. Ну і, звісно, команда Трампа просто так це не проковтнула, вони відразу ж опротестували цей вердикт. Міністерство юстиції теж оскаржує це рішення. Ну і тепер справа піде в апеляційний суд, і, як це часто буває у США, остаточне слово має сказати Верховний суд Сполучених Штатів. Ну а я в цей час, ну поки ці всі рішення приймаються, вирішила загуглити, чи комусь колись суд ще обмежував повноваження з американських президентів. І виявилося, що такі випадки дійсно були тричі за всю історію Сполучених Штатів.
У 1952 році справа про захоплення сталеварних заводів стосувалася дій президента Гаррі Трумена. Під час трудового конфлікту він наказав тоді захопити контроль над сталеварними заводами. Верховний суд США у своєму рішенні обмежив владу президента захоплювати приватну власність і постановив, що президент не мав невід'ємних повноважень за відсутності або прямого дозволу згідно зі статтею 2 Конституції, ну або ж законних повноважень, наданих Конгресом. Це рішення стало важливою перевіркою ось цих найнадмірніших претензій на виконавчу владу в той час. 1974. Ця справа виникла під час Уотергейтського скандалу. Вона стосувалася вимог спеціального прокурора до президента Річарда Ніксона. І надати аудіозаписи він мусив розмов для використання у кримінальному процесі. Ніксон посилався на виконавчий привілей, щоб відмовити у наданні цих самих записів, а Верховний суд США одноголосно ухвалив рішення проти президента. Суд постановив, що ніхто, навіть президент Сполучених Штатів, не є повністю вищим за закон. Ну і суд прямо відхилив претензію президента Ніксона на абсолютний необмежений президентський привілей імунітету від судового процесу за будь-яких обставин. Таким чином, суд зобов'язав Ніксона передати записи до окружного суду. 1803. Справа Марбері проти Медісона. Хоча її основне значення полягає у встановленні принципу судового контролю, тобто права суддів перевіряти конституційність законів, в цій справі також обговорювалося можливість судової перевірки дій виконавчої влади, і головний суддя Маршал зазначив, що дії виконавчої влади є предметом судового контролю, і федеральна судова влада може вимагати від виконавчої влади дотримання законів. Таким чином, ця справа заклала такий фундамент для майбутніх рішень судів щодо перевищення повноважень президентом і іншими представниками виконавчої влади. Три сказала вам, ну і, власне, три перерахувала. Але є ще один нюанс. Президент Трамп, я нагадаю, програв деякі справи у Верховному суді під час свого першого терміну, що теж свідчить про продовження судового контролю за діями виконавчої влади, ну і за Дональдом Трампом відповідно. Тобто, ще раз, 1952, 1974, ну і 1803, а тепер 2025, коли Трамп вирішив спробувати ще раз нагнути систему. Як, до речі, і Канаду, з якої теж не вийшло. Канада, я нагадаю, вирішила приєднатися до плану переозброєння Європейського Союзу.
А прем'єр-міністр Канади, це Марк Карні, в ефірі CBS заявив, що Оттава має намір не пізніше 1 липня офіційно приєднатися до європейської оборонної ініціативи, спрямованої на переозброєння Європи. А за словами Карні, участь у проєкті стане частиною стратегії щодо зниження залежності Канади від імпорту озброєння і боєприпасів зі Сполучених Штатів. Каже, зараз 75 центів з кожного долара, який виділяється на капітальні оборонні витрати, йдуть саме в Сполучені Штати. Це нерозумно, сказав прем'єр-міністр, ну і, власне, хоче це змінити. Я нагадаю, що перед цим Дональд Трамп пропонував Канаді стати 51-м штатом, натомість пропонував послуги золотого купола, який збудують до кінця каденції Дональда Трампа. І цим золотим куполом вони нібито готові безкоштовно накрити і Канаду. Звісно, як безкоштовно, якщо вона погодиться доєднатися до Сполучених Штатів і стати 51-м штатом. Як ми бачимо, Канада, скоріш за все, відповіла ні. І от кожного разу, кожного разу, коли я розповідаю вам, що Трамп намагається робити і йому не вдається, хочеться сказати, а може не треба йому бути посередником між Україною і Росією? Але це так, знаєте, просто думки вголос, не більше. А з Трампом треба дружити, треба дружити.